Доброго дня, мої маленькі друзі! Сьогодні до нас на гостину завітав півник. Послухайте про нього віршик. Попелясто-зозулястий, забіяка він горластий, з червоною бородою йде поважною ходою, носить гордо співунець, на голівці гребінець. Він прийшов не один, а із своєю сім'єю. Познайомимося з ними. Тато півник, мама курочка, їх дитинча курча. Їх називають домашні птахи, тому що вони живуть у людини. Повторіть зі мною. Домашні птахи. А чи знаєте ви, як називається будинок, в якому живуть домашні птахи? Курник або пташник. А хто ж сусіди наших домашніх птахів? Відгадай загадки. Ходить птаха по подвір'ї, гребінець, борідка, пір'я. А як сяде у гніздечко, нам знесе вона яєчко. Курка. Наче сонячні клубочки хтось розсипав біля квочки. Хто це там пищить, малята? Здогадалися? Курчата. Ходить, бродить по двору і лякає дітвору. Загелгоче, засичить, наче зараз полетить. Розбігайтеся, малята, бо почне він вас щипати. Гусак. В неї ноги, наче ласти, дзьоб плескатий, червонястий, кря-кря-кря, пливе по річці, їсть зерно, скубе травичку. Ви вгадали цю босячку? Хто це, діти? Звісно ж, качка. Хто сердитий з позаранку на подвір'ї біля ганку? Ой, булди, булди, булдик, з півнем свариться. Індик. Як їх всіх назвати одним словом? Домашні птахи. Давайте розглянемо півника. На голові у нього великий гребінець. Якого він кольору? Червоний. Чим вкрите тіло птаха? Пір'ям. Скільки лапок у півника? Дві. Скільки хвостиків?
Один. Чим їсть півник? Дзьобом. Пропоную зіграти в гру «Чий голос?». Хто говорить га-га-га? Гуси. Скажіть, як гуси. Хто каже кукуріку? Півень. Скажіть, як півень. Хто говорить кря-кря-кря? Качка. Скажіть, як качка. Хто говорить ко-ко-ко? Курка. Скажіть, як курка. Чудово! Ви гарно попрацювали. До зустрічі!